Волонтери благодійного фонду «Центр спасіння життя» з перших днів повномасштабного вторгнення надають медичну допомогу військовослужбовцям та цивільним у зоні бойових дій, розповідає засновник фонду В'ячеслав Запорожець.
У нас в загоні 20 швидких. Працюємо ми на Сході, це Харківська область, Донецька область, трошки Луганська. Наша задача – це допомога військовим в евакуації поранених, це евакуація цивільних з таких місць, як Лиман, Краматорськ, Славянськ, Константинівка, Часов Яр.
Щодня медики-волонтери здійснюють рейси з Донеччини та Луганщини до лікарень Дніпра, Києва, Львова.
Кожен день ми робимо не менше 6 рейсів. Також у нас є автомобілі класу С, амбуланс класу С з анестезіологами, то ми маємо змогу транспортувати і тяжких поранених.
На базі однієї автівки швидкої допомоги волонтери обладнали пересувний стоматкабінет, де надають стоматологічні послуги військовослужбовцям поблизу лінії фронту.
Огонь машинка, вона і дуже потужна, це американський стандарт. І ми можемо їхати і по бездоріжжю на неї.
У мобільному стоматкабінеті працюють лікар-стоматолог, хірург та фельдшер.
Мобільний стоматологічний кабінет – це швидка американського типу, досить така велика. Значить, тут встановлено стоматологічне кресло, тут встановлена машина, бормашина з компресором. Все автономно, тут є свій дизель-генератор. Тут у нас знаходиться стоматологічний рентген цифровий. Є аксесуари, і завдяки тому, що машина велика, тут може працювати два лікаря.
За день лікарі мобільного стоматкабінету можуть надати допомогу кільком десяткам наших захисників. У планах волонтерів додати для військовослужбовців і послугу протезування зубів.
Це перший наш стоматологічний кабінет, і ми вже думаємо о другому, бо це дуже гарна допомога нашим хлопцям, які не можуть залишити позицію, а їх може відпустити командир на 2-3 години, і тому це дуже цікаво, коли машина приїхала і попрацювала день і поїхала далі на інше місце.
В'ячеслав додає, нині у команді Центру спасіння життя волонтери, парамедики, лікарі, фельдшери, анестезіологи, які готові надавати медичну допомогу щодня 24 години на добу до самої перемоги. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.